Всім привіт! Хочу зробити сьогодні огляд своєї розсади. І ось на верхньому стілажику, так, у нас сьогодні 27 березня, і ось так виглядає мій перчик. Значить, тут у мене перчик червоний і ранній перчик. Я їх тут попідписувала, там ранній перчик, червоний перчик. Так, це у мене ось тут я огірок посадила в такому великому, обрізала 5-літрову баклажку і в такому ось посадила в такій бутилці. Ось, значить, це у мене все перчик, це у мене огірки. Огірок цей, не знаю, він хворіє, спочатку хворів і продовжує хворіти. В общем, не знаю, що з ним робити. Росте, мучається і мене мучає, ну, в общем, не знаю. Тут ось такий у мене огірочок, хочу вже скоро виносити в тепличку. І перчик мій, подивіться, будь ласка, дуже мені подобається. Значить, три перчинки, це Олексій ранній. І ось тут, до речі, я його пізніше трошки висаджувала. Також це у мене ось Олексій ранній, їх тут десь штучок 8. Перчинок також хочу посадовити відкритий ґрунт. Ну, а тут ви бачите, вже у нього навіть квіточки, коронну квіточку я прибирала. І ось він у мене, ось бачите, вже навіть скоро ось-ось буде заквітати. Тобто ось такий. І один трошки поменше. Два побільше, я їх вже такі великі контейнери посадовила. І один такий трошки поменший. А це мій один із баклажанчиків. Також я пікірувала. Як бачите, слава Богу, все добре. Пікіровку він переніс. І зараз вам покажу наступну. Тут у мене, значить, ось така рішоточка, я почепила спеціально, бо у мене кіт, дуже йому подобається все перевіряти, тому ось така в мене сіточка, знімаю тільки коли поливаю. Так, тут у мене так само перчики, також всі попікіровані, і червоний перчик, і значить, жовтенький перчик. Оце величенький перчик, якщо ви бачите, значить, це в мене гостренький перець. Ось він у мене отак пішов рости швиденько, йому дуже сподобалося, я його також пікірувала, прийшлось пікірувати двічі, бо перший раз посадила в 100-грамовий стаканчик, він дуже швидко обняв весь ком землі, тому ще раз його вже перевалку робила, він дуже добре її переніс, і ось такий гарненький красень в мене стоїть. Ззаді, ось ви бачите, у мене баклажанчики. Значить, баклажанчики, нижні листочки у декого пожовтіли, але серединка гарна. І, значить, також хочу їх потім вже, ну, пікіровані, хочу Їх потім винести також в теплицю вже скоро в стаканчиках, щоб вони там також вже були. І ось тут так само маленькі такі баклажанчики, отут я попересаджувала, їх також пікірувала, також, слава Богу, всі попринімалися, вроді би все добре. Так, це у мене ось тут я айстри посіяла, ну не знаю, щось дуже погано вони в мене виходять, ну подивлюся, може ще так в ґрунт потім посію. І ось тут також у мене перчики, також я їх пікірувала, і вони ось у мене тут ростуть, також повністю на оцьому стілажі. Все це у мене перчик. Так. Хочу показати вам свої помідорки. Перший я висівала, це ексклюзив. Насіннячко я не замочувала, так як я завжди це роблю, і з перчиком, і з усім. І хочу вам сказати, що все взійшло, кожного сорту помідорчики є, тому буду вже дивитися. Ось, наприклад, звичайно, якщо чесно, тут у мене одна тільки помідорка. Це 1, 2, 3, це що у нас? Зелений тільки, ні, китайський чорний, один тільки взійшов, ну, може ще зійде, ще час є, а ні, то досію, у мене ще є насіння, тому я думаю, що буде ще. Так, далі хочу вам показати. Це у мене помідорки, які я сіяла востаннє. Це у мене санька тут, вони у мене будуть на консервацію, це детермінантні помідорчики, вони низькорослі, ось так вони виглядають. І останній рядочок, ось він у мене, це кібіц іде. Ну, також добре зійшов, дивлюся, гарненький такий. От, і санька також добре зійшов, помідорчик, також буду його тоді дивитися. Так. Потім, значить, ще у мене тут великий помідорчик, ось, зараз хочу вам показати його, ось він також зійшов, це у мене велетні мої. І кожного помідорчика також, хоч один, але є. Отже, будемо далі дивитися, спостерігати, які вони будуть. Ну, думаю, що ще може якесь насіннячко взійде. Отже, так, і ось мої базилік я садила. Синенький базилік ось у мене, не синенький, вибачаюсь, а червоненький, так, базилік. І ось такий білий, також хочу його садити в ніжки до помідорчиків. І знімаю вам на другому поверсі мою також розсаду. Хочу вам показати, ось такі в мене чорнобривці вже гарненькі. Бачите, вже навіть від сонечка, бо у мене тут південна така прям сторона. Значить, навіть, бачите, трошки вже підгорають. Ну, я планую на днях висаджувати капусту в парничок і одразу посаджу туди оці чорнобривці. З цією метою я їх і вирощувала. Так, це моя цибулька, ось ви бачите, вже треба підстригати її. Ось буду підстрижувати. Ось подивіться, будь ласка, це мої калачики, ось такі вже прикольні, пеларгонія, ще на неї ми кажемо. Так, ось моя цибулька, бачите, також треба її вже буде підрізати. Так, це те, що я пізніше трошки садила, Exhibition. Також вже треба буде його скоро підрізати. Так, а це моя пітунья. Ось тут пітунька, я її так, як би вам сказати, трошечки розсаджувала. Бачите, ось вириваю, макушечки відриваю для того, щоб вона кущиком була, а не однією гілочкою. Тоді вона буде дуже гарна і така прямо кустиста. Ось, бачите, якраз повідриваю. Так, це ось у мене сальвія, подивіться, яка також гарна вже. Так, ось у мене калачики. Навіть вже починає, бачите, проявлятися колір листочків такий. Так, ну ось бачите, да, це також пітуньки, я отут все пікірувала. Ось гляньте, такий величенький виріс, ми його так зараз відірвемо, відщіпимо. І от до цього відщіпимо ось так. Так, ну це моя пітунька. Також буду її вирощувати. І на клумбах, що буду садити, що буду в кашпо садити. В общем, подивлюся, це мій помідор. Помідор також треба виносити мені на вулицю, в теплицю. Чому? Тому що він у мене, бачите, покручений лист. Це із-за того, що йому тут дуже спекотно. Ось, і не знаю, бачите, оцвітається. А, є помідорчик. Думаю, чи зав'яжеться, чи ні. Дивіться. Ось маленький помідорчик. Зараз я вам покажу. Ось. Зараз спробую фокусувати камеру. Ось він, маленький вже зав'язався. Нічого собі, вже й помідорчики скоро будуть. Ну і ці помідорки також, бачите, починають уже зацвітати. Вже думаю, хай тут ростуть. Звісно, там місця їм не дуже багато, але цибульку приберу і також їх віднесу в тепличку. Там буде тепліше їм, і вони вже там будуть рости. А цей поки буду у відрі, а потім вже я їх десь, не знаю як, звісно, вже буду пересаджувати разом із кущиком. І все-таки це, напевно, я так думаю, або червона смородина мені була в подарунок від насіння Буковини, або чорна смородина, ну, також подивлюся. Ось такий в мене кущик. Ну, ось така в мене розсада. Купила я також, хочу вам показати, цибульку.
На ринку. Значить, ось кущовка, значить, стаканчик кущовки я брала, коштує 45 гривень, ось такої кущовки. Ось, бачите, таку крупненьку вибирала. Я не люблю, знаєте, такий лук, який мілкий. Мені треба, щоб я вирвала лучок і щоб він прямо відчувався. Так, ось така кущовочка. У нас хоч і залишилася наша з попереднього року, але вона, знаєте, така мілка, тому, ну, мені не хочеться. Я люблю, щоб воно таке величеньке було. Далі купили ось таку цибульку, також взяла по баночці. Значить, у нас на ринку кілограм цибульки такої на розвіз 100 гривень. А баночка була 50 гривень. І ось я взяла синього, і ось, бачите, він теж такий крупненький. Також вибирала покрупніший таку цибульку. І жовтенький, також 50 гривень. Ну і набрала ось такий довгу таку цибульку. Вся вона по 50 гривень. І дитинка попросила, донька попросила, каже: мама, візьми ще білу, бо їй дуже подобається, вона в салатах дуже така смачна. Хоч і насіяла я цибульки, але все-таки, знаєте, перший раз переживаю, вдруг не вийде виростити з розсади, то треба ж підстрахуватися, а вже на наступний рік буду дивитися, якщо все буде добре, да, то я вже тоді купувати, але, напевно, знаєте, все одно трошки купувати буду. Чому? Тому що все-таки дві сім'ї, і моя сім'я, і мама із відчимом. Ну, салати ми любимо, цибульку, зелень ми любимо, будемо, якщо що, і так використовувати в їжу. Ну, в общем-то, ось такі мої вже растюшки, гарні. От, вже чекають тепла, чекають, коли вже можна буде пошвидше на вулицю, вже в роздольє, да, на город, де побільше місця їм вже буде. Ну, нічого, скоро вже буде тепленько і будемо потихеньку висаджувати все на вулицю. Дякую вам, що подивилися зі мною відео моє. Бажаю вам всім гарного дня, бережіть себе. Всім до побачення!